Я в цей момент стояла ось тут. І ви знаєте, я була у такому шокі, що я вже нікуди не двигалася. Я перепугалась, не знаю як. Воно оце осталося це тільки я. Стала жива.
Марія Хоминська згадує, де її застали обстріли. 13 травня росіяни вдарили по Сновську. Вперше від початку повномасштабного вторгнення. У подвір'ї жінки було 5 прильотів. У дах будинку, сарай і 3 влучання в город. Пошкодило газопровід. Через паркан від Марії живе Віктор Хоминський. Під час обстрілів він разом із дружиною був у будинку.
Сначала бах-бах, думаю, лампа как увалила, так я упал. Баба, кажу, ложись, она перепугалась, не придумай, что делать. А там пробило трубу газ, и газ, от ветер газ сюда, меня в хату полностью. Я двери открыл, все подкрывал и бегом.
У двір Віктора також був приліт. Пошкодило сарай, вилетіли вікна. Чоловік каже, його врятував дзвінок сина, бо він якраз мав бути на місці влучання, але вчасно зайшов до будинку поговорити телефоном. Також поцілило в машину Віктора, яка стояла біля двору.
Вот сюда залетело раз, ну все пробило. Ну, нема грошей у пенсионера, откуда там така пенсія. А це я поміняв сьогодні, мені племянник привез.
Лише на цій вулиці нарахували 7 влучань, каже Віктор.
Осколки, бачите його? Їх там багато.
Люди позакривали вікна, накрили дахи, замінили паркани, переважно своїми силами. Також цього дня до Сновська приїхали волонтери з благодійного фонду «Рокада». Напередодні вони склали списки тих, кому потрібна допомога. Тепер привезли сюди так звані набори екстреного реагування. Те, що потрібно в першу чергу, щоб закрити діри. Це, зокрема, плівка, дошки та рейки, ОСБ-плити. За словами міського голови Олександра Медведьова, всього у Сновську пошкодило 58 житлових будинків на 4 вулицях.
Це вікна, це дах, це фронтони, це двері, осколочні, які були при обстеженні виявлені будинки, які насквозь були осколками пробиті, в тому числі стиральні машини, холодильники, мебелі і пошкоджена газова мережа.
Частина будинків залишилась без газу. Та, за словами Медведьова, аварійна служба вже закінчує відновлювальні роботи. Міський голова каже, спеціальна комісія обстежила будинки, фіксуючи пошкодження.
У нас був запас будматеріалів. Того вечора наша хозгрупа виїжджала і допомагала одиноким жінкам, бабусям, які там знаходились, тобто забивали окна плівкою, то щоб десь вони нормально, більш-менш комфортно. К нам зверталася благодійна організація, яка надавала і юридичну допомогу, і психологічну допомогу.
За словами міського голови, зараз вони складають реєстр постраждалих, щоб люди надалі могли отримати компенсацію.
Ми на виконкомі затверджуємо Постраждалих, список постраждалих, і рішення це передаємо ну, в Чернігів теж у військову адміністрацію, і далі держава компенсує їм збитки.
Остаточної суми збитків поки що немає, говорить Медведьов. Четверо людей, яких поранило під час обстрілу, досі перебувають під наглядом медиків. Тим часом містян просять не ходити до лісових масивів, які були в зоні ураження, поки їх не перевірять фахівці з розмінування. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.